13-й день. Цінуйте думку Бога найбільше. Після того, як Бог відкрив свій план, що Марія має бути матір'ю Ісуса, вона відповіла неймовірною піснею хвали. Вона прославила Бога за його готовність використати когось малого для здійснення його великої мети та за його милість, вірність і силу у виконанні його обіцянки про Спасителя. Одна з найсильніших речей, яку Марія проголосила в цій пісні, ось така. Ось від часу цього всі роди мене за блаженну вважатимуть, бо велике вчинив мені Всемогутній. Це була сильна заява про довіру Богу, оскільки завдання, покладене на неї, ймовірно, призведе до сорому й осуду майже від усіх, кого вона знала. Хто би повірив, що Марія – діва, її власний наречений потребував запевнення ангела, щоб повірити її історії. Через 2000 років багато хто все ще ставить під сумнів її заяву про невинність. Знаючи про наслідки, Марія зосередилась на благословенні бути обраною Богом для такої важливої мети. Вона знала, що ті, хто повірить у її сина, шануватимуть її і довірятимуть Божому Слову щодо її чесності. Вона не зупинялась через можливі труднощі в суспільстві чи в сім'ї. Їй не потрібно було захищатись. Марія вирішила довіряти Богові, а не чинити опір її покликанню, навіть якщо це означало все життя зустрічатись з непорозумінням і нерозумінням. Ми не покликані до того, щоб нам було завжди комфортно, а нас завжди приймали і розуміли. Ми покликані змінювати світ. Фрагмент на сьогодні. Молитва. Отче, дякую Тобі за те, що вибрав когось такого мізерного, як я, аби бути використаним для Твоєї слави. Я зобов'язуюсь сьогодні робити все, що Ти хочеш, щоб я робив, навіть якщо це важко, навіть якщо люди не зрозуміють мене. Твоя думка найважливіша для мене. Я знаю, що Твої плани варті будь-якого опору, з яким я можу зіткнутися в цьому світі, бо світ Тебе не пізнав. Але нехай я не йду за світом, а за Твоєю волею, через Христа Господа нашого. Амінь.